Radio U A Chicago.
Русский военный корабль, іди. Саме з цієї фрази почався спротив повномасштабній російській агресії на українській землі. Саме ця фраза дала імпульс боротьбі та вселила дух незламності. І сьогодні з нами на зв'язку автор цієї фрази, морпіх Роман Грибов. Ми вас вітаємо на Radio U A Chicago і слава Україні!
Героям слава!
Роман, насправді це велика честь з вами сьогодні спілкуватися. Я пригадую ті перші дні, коли це все починалося, і люди не знали тут в Америці, що буде далі з Україною, чи зможемо ми встояти, чи зможемо дати відсіч ворогу. Але відвага наших захисників, героїв, як ви, як ваші побратими, вони насправді вселили цю впевненість, і ми зрозуміли, що ми не можемо здатися, що ми будемо стояти до кінця, кожен на своєму місці буде робити все, що він має робити задля перемоги. І є така фраза: ти або в, в ЗСУ, або для ЗСУ. Іншого немає. Тому я дуже хотів, щоб ми сьогодні вернулися назад в історію до двадцять третього лютого двадцять четвертого року, і щоб ви детально розповіли, як розвивалися події тоді, в переддень Великої війни, якщо можете.
двадцять третього лютого я знаходився вже на острові Зміїний, і близько десятої години вечора у нас було шикування особового складу, і до нас вже дійшла певна інформація. Ну, це вже не секретна, я думаю, інформація, що буде вторгнення Російської Федерації в Україну, тому ми вже очікували бою. І все почалося вже двадцять четвертого, близько третьої, четвертої години ранку.
Тобто ви вже знали десята година вечора, двадцять третього числа, що готується наступ наступного ранку, так?
Ну, можна сказати так, в мережі навіть ширилася інформація, мимо того запису, що нам російський воєнний корабль, як там було, це русский военный корабль, ми предлагаємо вам здатися, була ще одна запис, коли вони предлагали нам також здатися, і взамін на це вони нам сказали, що предоставлять роботу, повний соцпакет, ми будемо в безпеці і тому подобне. На що також вони отримали таку саму відповідь, як і з російським кораблем.
Скажіть, а чи йшла підготовка до цього наступу ще попередньо, декілька днів, можливо, тижнів, місяців перед тим? Чи йшла оборонна стратегія?
Ні, прям, так, прям такої підготовки до повномасштабного в нас не було. У нас були певні тренування, ну, якоби ми готувались, щоб були завжди ми готові до вторгнення. Це кожен військовослужбовець України до цього готується завжди, тому що в будь-який момент може бути вторгнення, може бути загроза нашим кордонам нашої держави, тому ми завжди повинні бути готові.
Скільки часу ви перебували вже на острові Зміїний під час самого нападу?
До Нового року, двадцять другого року, я там був місяць, і після Нового року до моменту вторгнення я також там перебував.
Скажіть, будь ласка, а от в чому стратегічна цінність, важливість острову Зміїного, якщо ми говоримо про амбіції ворога?
Ну, це стратегічний такий об'єкт. По-перше, це розподіл нейтральних наших вод. Острів поділяє територію, яка належить нам в морі. Ну і також це великий стратегічний такий об'єкт для того, щоб обороняти від ворога, який на морі хоче підступити до наших кордонів.
Ворог попередньо намагався взяти цей острів за вісім років війни до того чи ні?
Ну, цю інформацію я не знаю, вроді такого не було.
На момент самого нападу, скажіть, будь ласка, а яке було співвідношення сил ворога до вас і до ваших побратимів?
Один до десяти.
Фраза, яку ви сказали, це був розпач? Чи це, яка це емоція була? Тобто, чим ви керувалися?
Ну, я і мої побратими, ми навіть не задумувалися. Якщо брати цю фразу, то я зовсім не задумувався. Це був такий крик душі і посил від душі. Ну і наша головна зброя на той момент на острові це була, так як ми не могли з кораблями справитися, бо на озброєнні в нас було нічого такого.
Скажіть, будь ласка, а що відбувалося, от, власне, після фрази, коли ви це сказали? Як, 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 як відбувалася окупація самого острова Зміїний?
Ну, фраза ця була сказана, я вам конкретно можу розповісти тільки після перемоги. Просто я вам розповім е, той день. Е, близько шостої ранку вперше ми побачили вдалечі їхні кораблі. Ми на той момент не знали, що це за кораблі. Коли вони трохи вже приблизились і наша розвідка нам доповіла, перший корабль на відстані п'ятнадцяти кілометрів, це і був крейсер «Москва». Трохи далі від нього, там зліва по креною, був Василь Биков, це десантний їхній корабль. І до обіду вони не підходили на близьку відстань до острова, так як ми думали, ну, ми і зараз думаємо для себе, що е, вони, мабуть, собі так думали, що на озброєнні острова є щось таке, що може вражити, вразити їхні кораблі, тому вони не наближались. Але близько обіду Так як на острові перебували е, гражданські особи, які там дивилися за маяком, також екологи, їм був виділений зелений коридор для того, щоб евакуювати їх в Україну. І коли евакуація пройшла, крейсер «Москва» вже наблизився до нас на ближчу відстань, близько до там, п'яти кілометрів, і завдав першого удару своєї, свого кулемету по острову. І знову таку відстань трохи подалі зайняв, щоб ми ніяк не могли до нього дістати. Ну, дістати ми могли до нього максимум на чотири кілометри. Це сама ефективна зброя в нас була ЗУ двадцять три, двадцять третій калібр, яка анічогісінько б не зробила крейсеру. І коли крейсер завдав удару і зайняв позицію, близько першої або навіть другої години обіду, по нас почала працювати їхня авіація. Авіація працювала, мабуть, до пару годин. Вона рознесла вщент верх острова, там, де був пункт зв'язку, де був сам маяк. Ми розсипались по острову хто куди, бо таких укриттів там особо не було. Там були такі, ну, як, як назвати, подвальчики, ущелья, бо тому що це кусок скали. І якось Бог нас одвів, що всі залишились живі. І близько п'ятої години після м- очередної, не знаю, як по-українськи це слово, їхньої спроби десантуватись, бо пару спроб їхніх десантуватись ми відбили, але о п'ятій годині вечора, коли в нас вже не було ніякого зв'язку з материковою частиною України, ні з командуванням нашим, вони знову е, наблизили десантні катери до нас, знову включили цю славну звісну фразу «Это русский военный корабль, мы предлагаем вам сдаться». І старший острова, порадившись з нами, взяв на себе таку відповідальність, і ми здалися в полон.
Чи командування знало, що ви живі і що ви в полоні? Командування України?
Ну, коли президент наступного дня нас похоронив, то, я думаю, до того моменту всі думали, що ми загинули, так як з нами не було ніякого зв'язку, телефони всі вони в нас позабирали, включали авіарежими, і ніхто з рідних, близьких із командування не міг з нами зв'язатись. Тому, коли надійшла інформація навіть до президента, що ми загинули, то, я вважаю, всі наші командири також думали, що ми загинули.
Яке до вас було відношення у полоні? Куди вони вас відвезли?
Ну, спочатку з п'ятої години вечора, коли вони нас положили мордою в пол на пірс желізний, там на той момент ще було дуже холодно, вони тримали нас таким чином мордою в пол до чотирьох ранку двадцять п'ятого числа. Всі наскільки вже позамерзали, що просто не відчували навіть кісток на своєму тілі. Потім вони нас перекинули там в одну, в один такий домик, і десь близько сьомої години вечора двадцять п'ятого числа до нас наблизився корабль «Шах-, «Шахтер». Ми думали, що це Україна приїхала про нас, але ми ошибались на той момент, бо це був також колись захвачений в окупованому Криму наш корабль. Туди нас поперекидали, і ми направились на Крим. Ми провели в Криму близько десяти днів. Там ще були такі більш-менш лояльні умови для нас, а далі вже пішов ад і відношення до всіх, як до собак.
Вас е, тримали живими. Е, для чого вони це робили? Після того всього, що ви їм сказали, і, власне, після тих боїв, які тривали.
Ну, розумієте, це були перші дні повномасштабного вторгнення, це був повний хаос. І не наскільки вони повністю такі дебіли, щоб брати нас в полон і вбивати, бо це буде негуманно по правилам війни зовсім ні з якого боку.
Але ж вони не, не дотримуються правил війни, вони ж це...
Тому вони зовсім їх не дотримують, так, це правда. І ні поводження з полоненими, ні правил війни, вони зовсім цього не дотримуються. Але вони тримали нас живими, і ще двадцять п'ять чоловік, на жаль, знаходяться в полоні з острова Зміїний, але всі інші потроху їх повитягували звідти. Звісно, здоров'я в кожного з військовослужбовців бажає бути кращим, але головне, що вони вдома і живі.
Що було найскладніше в полоні, якщо ви можете розказати, щоб люди розуміли, як це?
Перше, перше було найскладніше, це коли ми прибули туди вже в Крим. Вони нам двадцять чотири на сім включали свій телевізор з їхніми новинами, і там чуть не кожну годину розказували про те, що президент Зеленський похоронив захисників острова Зміїний, а вони всі живі, вони знаходяться у нас, ми такі красавчики, ми їх прийняли тут з такими чуть ли не з хлібом і сіллю, і скоро вони повернуться додому. Так як в Криму нас зустрічали автобуси, коли ми з корабля вигружалися, зустрічали автобусом, і на автобусах вже було написано Одеса-Севастополь, і журналісти, поки їм давали говорити, Сказали, що зараз там ми пройдемо певну процедуру, ну, допитування там ФСБшного, чисто формально, і нас повернуть додому. Але цього не сталося.
Вам не пропонували перейти на їхню сторону?
Постійно пропонували, не пропонували, вони морально нас давили. Морально, фізично якось пит-, е, хотіли на нас вплинути і постійно говорили про те, вам краще перейти на нашу сторону, так як Україна буде в будь-якому випадку захвачена, і навіть якщо ви повернетесь, ви будете ворогами своєї країни, і все в такому режимі оцю бредятину свою несли.
Були, були також і фізичні знущання?
Так.
Чи більше психологічно вони давили?
Більше, ну, якщо брати тільки мене, я про себе зараз розповідаю, то фізичні мене обходили стороною. Ну, це дуже рідко, коли мені там прилітало. Е, так, просто тряска така була фізична, а прям такої жорстокості, як розповідають хлопці, які зараз виходять з полону, мої побратими, то такого до мене не вс-, не встигли вони примінити. А моральна давка була кожного дня. Це і їжею вони нас мані-, маніпулювали, давали нам просто собачу їжу. Я думаю, собаки навіть краще їдять. І всякі такі побутові речі, якими можна маніпулювати і потім морально давити на те, щоб ми залишалися на їхній стороні.
Скажіть, а коли ви вперше почули про можливий обмін?
Я цього зовсім не чув. Ця процедура пішла так просто, коли з Криму нас перемістили в Курську область, в Курській області ми поїхали в Шебетово, по-моєму, якщо я зараз... Да, це було Шеб-, Шебекіно. Це такий був тимчасовий палаточний лагерь для полонених. Там були просто страшні морози, що коли ми туди доїжджали, ми думали, що ми їдемо вже десь на север. Так як ми основну частину дороги були зав'язаними очима, скотчем постійно нас перематували, щоб ми нічого не бачили. То ми не розуміли, де ми знаходимося. Просто по тому морозу, як на як привезли, ми подумали, що ми на севері, але ні, це, це була Шеб-, Шебекіно. І Шебекіно, побувши там дня чотири, нас знову перемістили, і я вже е, приїхав в Белгородську область, Старий Оскол, зона строгого режиму для в основному зеків, пожиттєво, яких туди сажали. Але ж зеків оттуда більшість десь, я не знаю, куди їх подівали, і цю зону зробили чисто під нас, під полонених.
Хто займався обміном? Вам вже, вже відомо ім'я людини, яка коригувала цей процес?
Ну, вибачаю, цього я не можу говорити.
Тоді скажіть, скажіть, будь ласка, які у вас були перші емоції, коли ви знову ступили на вільну українську землю, землю після повернення?
Це просто були мега емоції, тому що за два дні до цього я зовсім не вірив тому, що я зараз їду на обмін. Це були самі жорстокі дні. Коли ще нас на бурятів кинули, то це зовсім були поводження, та я не, навіть не можу, ну, з звірями так не поводяться, ну, хоча вони поводяться з усіма, так. Це було дуже жорстоко, і ми до останнього, останньої хвилини я не вірив, що це буде обмін, бо допоки я не почув українські слова, хлопці, все добре, зараз ми вас розв'язуємо і буде проходити обмін.
До кого ви вперше подзвонили, кого вперше обняли, що перше сказали, як були на українській землі?
Саме перше мені хлопці дали наші телефон, я подзвонив мамі, так як тільки її номер я знав на пам'ять, бо колись це був мій номер, я їй дав цей номер свій телефону, тому я його пам'ятав. Дружини я не пам'ятав, я подзвонив своїй мамі, в неї теж були мега емоції. Я сказав, що все, я вдома, я живий, все добре, через декілька днів я попаду додому.
Я знаю, ви також зустрічалися із Верховним Головнокомандуючим, і з президентом Володимиром Зеленським. Що він вам сказав особисто, якщо можете поділитися?
Мені це трохи неправдива інформація. Я повинен був зустрітися із Верховним Головнокомандуючим, але не дійшло до цього. Певні були тоді моменти, і в цілях безпеки ми не змогли зустрітися.
Ви зараз діючий військовослужбовець?
Так, я місяця через два, вийшовши з полону, я знову був в строю, до сих пір захищаємо зараз Херсонський напрямок.
Скажіть, будь ласка, а коли ви, власне, вирішили, що ви не можете бути не в службі знову, не зі своїми побратимами? У вас, напевно ж, були опції бути цивільним волонтером, активістом, але ви знову вернулися до того, що ви робили?
Ну, я зараз е, не участвую в прямих боях, там постійно не штурмую сепарські позиції. Я поєднав зараз те, що ви сказали, і волонтерство, і допомогу, і військову службу.
Чим, чим ви мрієте займатися після війни?
Все в одному.
От якою професією або якою справою?
Зараз я навіть цього не можу сказати, поки в мене тільки, тільки військова служба, і, можливо, я буду далі цим займатися до пенсії.
Ну так, перше потрібно перемогти, і саме, власне, знову ж таки, цим ви, ви і займаєтеся.
Так, так. Потім вже ми будемо думати, що далі.
Так, так. Я вам насправді щиро дякую за те, що ви робите. І я знаю, що зараз по різних штатах триває такий фільм, фільм «Життя на межі».
Так.
Продюсер цього фільму Павло Пелюшок теж є сьогодні з нами.
Так.
А, якщо можна, теж пана Павла запросити на декілька слів, щоб він розповів а, про цей сам фільм, про задум і чому ми його зараз показуємо в такий час в Америці, які відгуки, а, було б дуже приємно почути його думку.
А, вітаю. Трішки, перепрошую, режисер, сценарист і продюсер. Ну, тобто, правильно буде з режисера починати, да.
Так, дякуємо, по-перше, по-перше, за фільм, за те, що ви це зробили, а, і те, що зараз показуєте по Америці. Цікаво почути з перших вуст, власне, про цей фільм, чому люди а, мають прийти, про що він і з якою метою був знятий.
Напевно, я вже сформулював це пояснення таким чином, що це єдиний фільм на сьогоднішній момент, який відповідає на питання, з чого все почалося з чотирнадцятого року і до сьогодення. Ну, ми орієнтувалися на іноземну аудиторію, і фільм створювався е, три роки. Тобто виробництво почалося в кінці двадцятого року. Тому його мета саме розказати більше історію про нас, як ми а, встояли, починаючи з Майдану, окупації Криму і всі події так називаємо АТО, потім ООС і повномасштабно.
Цей фільм ви вже показали в скількох штатах в Америці?
О, ми показували його в Вашингтоні, Філадельфія, Детройт був. Ну, ми в Америці взагалі дуже мало показів було. Ми зараз ведемо переговори з дистриб'юцією. Ми до того показували багато його в Європі. Бундестаг, Бундесвер, тобто більш на, на політично, на військових е, площадках.
Які відгуки ви чуєте від людей, які приходять а, після сеансу? Що вони говорять вам особисто?
Е, ну, е, мені приємно, що воно їм відгукується, і не, не тільки у українців, бо ну, цей фільм, напевно, у українця не може не відгукуватись. А, не, а от якраз мені Дуже важливо, як це сприймають іноземці, які взагалі нічого не знають про Україну. Навіть після повномасштабної війни багато людей ем, просто не, ну, і не цікавляться, навіть якщо цікавляться, не розуміють і думають, що ми братські народи, просто от ми щось посварилися. Ну, такі тупі наративи, які, на, на жаль, і транслюють і в і американські ЗМІ, і всякі Кларксони, і таких багато. Ну, тобто, і інформаційна війна, вона а, ну, дуже масивна, і ми програємо тут. Тому мета цього фільму саме за сто, за сто сім хвилин розповісти пересічному американцю, іноземцю, іспанцю, ну, не іноземцю, не українцю, хто ми, за що ми боремося, як, як ми встоюємо досі. Тобто саме про цінності. Ми в фільмі нічого не доводимо. Це не фільм, що ми доводимо, що Росія напала. Це фільм як факт. Просто ми, ми показуємо причинно-наслідкові події, тобто зв'язуємо. Навіть для багатьох українців в Україні, в Америці стає дуже багато чути і бачити цікаві факти, як послідовно у нас відбувалося, бо ми живемо в такому середовищі інформаційному і завжди жили, ну, особливо останні десять років, коли події дуже інтенсивні, і ми їх живемо в моменті кожної події. Майдан, Крим, ці русский мір, а потім АТО, ніхто не пам'ятає, як воно почалося, з чого саме почалося, як, коли саме зайшли російські регулярні війська і таке інше. Ну, така каша. І для багатьох важливо зрозуміти якраз цю лінію, яка тягнеться до повномасштабної війни, до чого це призвело. І він відповідає на ці питання.
І це дуже важливе місце. І сподіваємося, що дійсно, як ви говорите, і американці прийдуть, і вони для себе зроблять певні висновки. Вже завтра, сьомого числа, сьомого травня, о сьомій годині вечора буде показ цього фільму в Чикаго. Ми принагодно всіх закликаємо прийти, придбати квиточки. Посилання, де це можна зробити, ми дамо в описі до цього відео. Заходьте на YouTube канал Radio U A Chicago. І також я би хотів вам сказати, що кошти з цього фільму ви передаєте ж на фонд, благодійний фонд, який займається реабілітацією наших військових, так? Я все правильно розумію?
Саме так, мета цього благодійних показів – це повний квитки продаються саме для цього, і тому мене здивувало, що в Америці кажуть, що це велика ціна, там сорок п'ять доларів, плюс спеціальний гість, і, і мета саме благодійна, да, для фонду Revived Soldiers Ukraine. Це хлопці, українські ветерани, які проходять реабілітацію тут в Америці. Це дорогі е, протези, це складні ампутації. Тобто, тому і є аукціон після показу, для того, щоб якраз ці кошти направити далі на допомогу.
Ми, знову ж таки, в свою чергу, всіх запрошуємо. Ми точно будемо. І сподіваємося, ті, хто нас зараз чує, теж прийде. Я би ще хотів закликати до вас в компанію, щоб повернувся Роман. І на завершення хотів би вам подякувати обом, щоб люди вас побачили.
А,
А, так, завтра, завтра ви будете, будете в Чикаго, буде змога вас побачити. Знаєте, а, дуже велика честь бере, що можна, можна а, таких людей особисто зустріти, пожати їм руку. І, знову ж таки, від імені всієї української громади в Чикаго я дякую вам, Павло, і особисто вам, Романе, за те, що ви вже зробили для України. Ви є гордість нашої нації, ви без перебільшення навіки увійшли вже в історію. І це той момент, коли, Романе, коли батьки, напевно, дозволяють, дозволять своїм дітям вживати погані слова, якщо там є фраза або корабль, або русский. От, і це приємно, і я вам дякую. Ви так.
Але після перемоги я звернуся до всіх дітей і попрошу їх більше цього не вживати.
Добре, ми віримо в перемогу, робимо все, кожен на своєму місці. Знову ж таки нагадую, ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Дякую вам і слава Україні.
Героям слава!
дякую, героям.
Дякую.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.